Розділ тринадцятий. Джуліан обмірковує план. Джорджа тремтіла. Ноги підломлювалися, і вона опустилася на виступі. Обняла Тіммі. Тіммі, це м'ясо призначалося тобі. Дякувати Богові, в тебе вистачило розуму не чіпати його. Тіммі, тебе могли отруїти. Тіммі стримано лизнув свою улюбленицю. Діти стояли навколо, не знаючи, що робити. Бідолашний Баркер. Чи виживе він? А якби це був друзяка Тіммі? Вони покинули його самого, і він міг з'їсти м'ясо і померти. Я більше ніколи, ніколи не залишу тебе самого, сказала Джорджа. Як ти гадаєш, хто кинув йому отруєне м'ясо? Боязко спитала Енн. А ти як вважаєш? Огризнулася Джорджа. Лу і тигр Ден. Вони хочуть вижити нас звідси, це зрозуміло, сказав Дік. Але цікаво, чому? Що такого в цьому місці, що ці нетяги хочуть нас спекатися? Дивувався Джуліан. Вони справжні негідники. Бідолашний Ноббі. Мабуть, йому з ними не переливки. А тепер вони пішли й отруїли його собаку. Того вечора нікому особливо не хотілося їсти. Енн дістала хліб, масло і банку джему. Джорджа нічого не їла. Як жахливо завершився цей чудовий день! Усі поклалися рано спати. І ніхто не заперечував, коли Джуліан сказав, що замкне обидва фургони. Не думаю, що Лу або Ден прийдуть поночі, додав він. Але ніякої певності нема.
Приходили вони чи ні, діти не знали. Бо хоча серед ночі Тім і почав голосно гавкати, і відчайдушно шкребтися у замкнуті двері фургона Джорджі, нічого не було видно і чутно, коли Джуліан відчинив свої двері і ввімкнув ліхтарик. Тіммі більше не гавкав. Він спокійно спав, нашорошивши одне вухо. Джуліан лежав у ліжку і напружено думав. Ймовірно, Лу і Ден підкрадалися в темряві, сподіваючись, що Тіммі з'їв м'ясо і отруївся. Але коли почули його гавкіт, то зрозуміло, що з ним усе гаразд, і, мабуть, знову пішли. Який у них буде наступний план? За всім цим щось криється, розмірковував Джуліан. Але що саме? Чому вони хочуть, щоб ми забралися саме з цього місця? Він не міг собі цього уявити і заснув нарешті з невиразним планом в голові. Уранці викладе його друзям. Може, якщо змусити Лу й Дена повірити, що вони всі пішли на цілий день з Тіммі, а насправді він, Джуліан, залишиться тут і сховається, то вдасться щось дізнатися, коли з'являться ці негідники. Джуліан нарешті заснув. Як і друзям, йому снилося, як слониха поливає його водою. Понго гасає за мавпами, собаки грають у футбол і дзявкають. І враз у вісні з'явилися кусні отруєного м'яса. Жах та й годі. Енн схопилася на ліжку, побачивши у вісні, буцім хтось підсипав отруту у варені яйця, які вона збиралася з'їсти. Вона тремтіла в ліжку і неголосно гукала Джорджу. «Джордже, Джордже, мені наснився жахливий сон».
Джорджа одразу прокинулася. Тіммі насторожився і потягнувся. Джорджа засвітила ліхтарик. Мені також снилися кошмарні сни, сказала вона. Мені снилось, що ці чоловіки ловили Тіммі. Я не вимикатиму ліхтарик, і ми поговоримо. Думаю, у нас був дуже насичений день. Жахлива подія увечері. І через це такі жахливі сни. А проте, це лише сни. Гав! Підтвердив Тіммі і почухався. Припини, сказала Джорджа. Ти весь фургон трусиш, Тіммі. Годі вже. Тіммі послухався, важко зітхнув і ліг на килимок. Поклав голову на лапи й оспало подивився на Джорджу, ніби кажучи: «Вимкни ліхтарик, я хочу спати». Наступного ранку було вже не так тепло, і небо затягло хмарами. Настрій дітей був кепський, бо всі думали про Ноббі і бідолашного Баркера. Поснідали мовчки, а потім Енн і Джорджа почали складати тарілки з Тосиком, щоб винести до струмка і помити. «Сьогодні на ферму піду я», – сказав Джуліан. «Сідай на виступ і візьми бінокль, Діку. Подивимося, чи випливе Ноббі на човні й помахає нам. У мене таке відчуття, що він не захоче, щоб ми спускалися в табір вранці. Якщо він запідозрить, що саме дядько Ден і Лу поклали м'ясо, яким отруївся Баркер, то радше заведеться з ними». Джуліан рушив на ферму з двома порожніми кошиками. Пані Меккі чекала на нього, і він накупив у неї усяких смаколиків. Цього разу вона дала на почастунок круглий імбірний пиріг, теплий, щойно з пічки. А циркачі часто приходять сюди по їжу? Поцікавився Джуліан, розраховуючись.
Час від часу заходять, відповіла пані Меккі. Я не проти жінок і дітей, хоч вони і брудні, і не зважаю, що часом вони якусь курку прихоплять. Але чоловіки їхні мені не до душі. Торік тут було двоє. Вони шкоду робили в горах, і чоловікові довелося їх відпроваджувати. Джуліан нашорошив вуха. Двоє чоловіків? Як вони виглядали? Виродки, сказала пані Меккі. І в одного з них були жовті зуби, яких я зроду не бачила. Обоє лихі люди. Приходили поночі, і ми боялися, що курей у нас покрадуть. Вони клялися, що кури їм не потрібні. Тоді нащо ж приходити поночі? Не уявляю, сказав Джуліан. Він був упевнений, що двоє чоловіків, про яких говорила пані Меккі, це Лу і Тигр Ден.